Новий захист проти російських дронів розгортають Польща та Румунія, повідомляє The Associated Press. Американська система озброєння «Меропс» використовує штучний інтелект та здатна виявляти дрони та наближатися до них. Ця система вже функціонує у Данії та покликана зміцнити оборону на східному фланзі НАТО після випадків появи російських безпілотників в небі Альянсу. Нові технології використовуватимуть, щоб захистити повітряний простір, який межує з Росією, від Норвегії на півночі до Туреччини на півдні, йдеться в повідомленні. Система здатна націлюватися і збивати безпілотники з мінімальними витратами. І це дешевше, ніж підіймати в повітря F-35, зауважили у командуванні сухопутних військ НАТО. Потреба в таких заходах загострилася після того, як російські дрони порушили повітряний простір Польщі в ніч на 10 вересня. Також відомо, що 13 вересня російський безпілотник залетів вглиб Румунії на 10 кілометрів і літав країною 50 хвилин. Далі повернувся до України.